Всім доброго дня. Напевно, вперше за двісті діб такої повномасштабної війни Росії проти України я більш-менш зі спокійним серцем можу сказати доброго дня. Бо, не дивлячись на те, що війна не закінчена, і до закінчення війни ще далеко, тому що нам потрібно не тільки вигнати ворога з нашої землі, а ще й перемогти ворога повністю. Повністю і остаточно. Щоб в нього навіть не було потім ні можливостей, ні навіть думки про те, що можна щось там повторити, як вони а, полюбляють казати. Вони ж там можемо повторити. В цьому кардинальна різниця між нами і а, жителями Ерефії. Тому що ми кажемо ніколи знову, а вони там казали весь цей час можемо повторити. Ну що, повторили. А, дійсно, в нас є на сьогоднішній день а, обнадійлива інформація і певні а, відбуваються події, які а, мотивують і мотивують а, не тільки наших військових, але й кожного жителя Луганської області, та й, в принципі, кожного а, українця, де б він не був, тому що я вже казав неодноразово, що кожен українець, де б він не знаходився, а в якій би області він би не народився, а, можливо, навіть він проживає зараз десь за кордоном, але м, кожен українець хоче, щоб над українським Луганськом підняли український прапор. Чому? Тому що це буде означати, що ми перемогли і ми вигнали ворога з України. Я впевнений, що так і буде. Єдине, що я би дуже хотів би, щоб ми достатньо тверезо сприймали інформацію. Так нам хочеться завтра вже з валізами їхати в український звільнений від окупантів Сєвєродонецьк, від звільнену від окупантів Гірську громаду, всі населені пункти, в Лисичанськ, в Кремінну, в Рубіжне, в кожне село, в кожне.
Хочеться, але поки що зарано. Тому що що відбувається на сьогоднішній день? Зараз тривають запеклі бої. Все ж таки, так, ми фіксуємо, що російська армія біжить. Нема різниці, які там підрозділи, але біжуть. І біжуть так нормально. Залишаючи Б К, залишаючи техніку, але чому вони біжуть? Тому що Збройні Сили України спланували і чітко е- виконують свої завдання, і наступ відбувається е- так, як, в принципі, і м- було прописано на мапах і на схемах е- нашого Генштабу. Все так відбувається, але бої ще йдуть запеклі. Йдуть бої запеклі е- в Ізюмі, йдуть бої е- біля Лиману. Е- Ми розуміємо, що, напевно, після Ізюму і Лиману це буде якраз та от е, риска, коли почнеться велике, е, великий контрнаступ е, вже на Луганщині і деокупація е, населених пунктів Луганської області. Е, тому що там вже з іншого боку ріки, е, там вже і починається Луганська область. Там вже зовсім поруч Сватове, там вже зовсім поруч Кремінна, там вже зовсім поруч Рубіжне. Якраз е, з цих населених пунктів і почнеться деокупація Луганщини. Е, слава Богу, що ми зараз на сьогоднішній день вже бачимо, що ті українські прапори, які піднімають е, партизани, тихенько поки що, вночі над адмінбудівлями в Кремінній або на е, опорі електричної мережі е, в Старобільському районі, вони досі там майорять. Це говорить про те, що дійсно окупанти тікають, їм вже не до українських прапорів. Це говорить про те, що колаборанти так само бояться їх знімати. Вони так само розуміють, що покарання неминуче. Я наполягаю і зараз чітко хочу зазначити, що повторення чотирнадцятого року не буде. Знаєте, ми зараз починаємо якраз передивлятись певні відеоматеріали, фотоматеріали, як, до прикладу, в Лисичанську розтягували величезну трикольорову ганчірку, дуже подібну до прапору країни-окупанта, агресора.
Ми чітко пам'ятаємо, хто самостійно, добровільно погодився і співпрацює з окупантами, які мери пішли на співпрацю з окупантами, хто був призначений на посаду прокурорів чи суддів, хто конкретно зрадив Україну. Багато в нас є інформації про те, хто заводив майже за руку в квартири наших українських активістів, хто допомагав знаходити волонтерів, хто допомагав знаходити родини наших військових. А потім вони проходили через тортури, через репресії, в них забирали майно, їх лишали просто на вулиці. Ми чітко всіх пам'ятаємо. І ще раз говорю, ніхто нікого в цей раз вже не забуде, ніхто нікому не пробачить, а покарання буде, де б вони не знаходились. І якщо хтось з цієї колони в дванадцять кілометрів, яка зараз стоїть на виїзд в бік Російської Федерації в станиці Луганської, якщо хтось з цих колаборантів, зрадників вважає, що через певний час, через місяць, два, півроку чи рік вони зможуть спокійно повернутись і ніхто про них не згадає, то єдине, куди ви можете повернутись, це в заклади, де будете ну, до, до кінця свого життя, просто там а, у вас буде час, щоб подумати над власним, а, над власним закінченням життя, над тими вчинками, які ви зробили. Дехто починаючи з чотирнадцятого року, а дехто а, встиг вже відзначитись з двадцять четвертого лютого. Тож хотів би всіх заспокоїти, що не буде нікому ніякого пробачення. А, конкретно до кожного доберемося, де б ви не знаходились. А, Луганщина реально стала одним з самих потужних форпостів в Україні, і те, що вона витримала, напевно, ми в самих страшних наших снах не могли навіть собі уявити. Але тим не менш, за двісті днів війни Росії проти України, чого тільки не було на Луганщині. Але наші захисники витримали, і в нас буде чим пишатись, це сто відсотків, тому що чого тільки е, коштує оборона Сєвєродонецька, Якою ціною нам далася оборона Попасної? Давайте згадаємо славетну операцію наших Збройних сил України в Білогорівці, де розбили повністю ціле угрупування, там батальйон загинув російських солдат і майже сто одиниць важкої техніки було знищено там на переправі. Давайте згадаємо наших партизанів, які допомагали нам інформацією, які допомагали нищити ворога. Тож, я вже казав, що все ж таки нас чекає попереду величезна, величезна і важка дуже робота. І Луганська обласна військова адміністрація готова підключитись одразу в роботу, як тільки е, військові нам дадуть команду, що можна заходити в той чи інший населений пункт. Знаєте, багато буде, звісно, певних потім якихось спекуляцій, хтось почне одразу там а, бурхливу діяльність а, політичну проводити, але нам буде не до цього. Тому що нам доведеться дуже важко працювати, відновлюючи все те, що окупанти зруйнували. Все одно в будь-якому випадку першим український прапор буде піднімати а, звичайний український солдат. А, або це буде з якогось підрозділу Збройних сил України, або це буде хтось з наших прикордонників, або а, той, хто проходить службу Національній гвардії. Саме вони піднімуть український прапор над кожним з звільнених наших українських населених пунктів Луганської області. Ми постійно поруч будемо із ними, ми будемо їм допомагати. Війна ще не виграна, ми ще не перемогли. Все в процесі. І саме зараз йдуть запеклі дуже бої і в Ізюмі, і в Лимані. І так, біжуть окупанти, так, сипеться російська армія, але все одно вони чинять опір. І достатньо важко нашим хлопцям зараз. І ми будемо їм допомагати. Єдине, що я вас прошу, ви, от зараз звертаюсь до всіх жителів Луганщини. Я разом з вами хочу вже через півгодини, чи, можливо, через сорок п'ять хвилин, чи через годину, чи завтра зранку. Нема різниці коли, але як можна швидше разом з вами обійнятись вже в наших звільнених населених пунктах. В Лисичанську, в Сєвєродонецьку, в Рубіжному, в Кремінні, в Старобільську, в Новопскові, в Троїцькому. Я можу кожне перерахувати. Я це хочу, як кожен з вас. Але давайте все ж таки почекаємо, тому що деокупація ще не завершена, ми ще не звільнили наші населені пункти, і треба готуватись до того, що ми з вами побачимо там. Тому що ті, хто виїжджав останніми, нема різниці звідки, з Сєвєродонецька, з Рубіжного, з Лисичанська, з Попасної, ті бачили, у що перетворились наші міста за декілька місяців обстрілів, цілодобових російських обстрілів. Вони просто зруйнували все. І реально можу вам сказати, що будуть сльози на очах і від щастя, і від побаченого так само. Тому що, е, на жаль, на сьогодні в багатьох вже й немає будинків. Нема квартир. Е, зруйновано дуже багато чого. І роботи доведеться робити дуже-дуже-дуже багато. Але, ще раз говорю, Луганська обласна адміністрація готова в будь-який момент, як тільки нам дають відмашку військові, одразу заходити і разом з військовими адміністраціями кожної громади починати відновлювальні роботи і починати розбудовувати і відновлювати все, що розбила та орда російської армії. Тож, віримо в Збройні Сили України. Чекайте, будь ласка, не поспішайте і не прискорюйте події. Нехай все буде так, як повинно бути. Звісно, хочеться як можна скоріше, але давайте дочекаємось все ж таки, поки закінчать свою роботу наші військові. Все буде Україна, і Луганщина скоро буде вся майорити українськими прапорами. Почему меня выбило?
Интернет?
Нет, меня выбило на другую страничку.
Зруйновано. Нет, меня выбило на Google страничку. Ага, все, ми повернулись.